Всесвітня популярність, неймовірний дохід, тривала підтримка навіть через десятиліття. Всі ці словосполучення і не тільки стосуються продукту компанії Rockstar з серії ігор GTA. Звісно, хвалити Grand Theft Auto можна ще дуже і дуже довго. Для цього навіть повноцінного відео не вистачить. Тому давайте не хвалити, а згадувати. Давайте поринемо в історію в далекий 84-й рік і поглянемо на тернистий шлях студії, яка від маловідомої GTA 1 змогла дійти до гри, про яку мало хто не чув – GTA 5. До речі, однією з причин популярності цієї гри безсумнівно став величезний онлайн, в тому числі і на ролплей серверах. Зараз зустріти хороший RP-сервер не так і просто, проте ми маємо хорошого претендента. А саме Nexus Roleplay – перший великий український сервер з виключно українською спільнотою. Граючи тут, ви зустрінете багатьох персонажів, але кожен з них, будь то таксист або поліцейський, реальні люди. Сервер має багато функціоналу та можливостей, таких як банди, мафії, державні структури, різноманітні професії, бізнеси та багато іншого. Зароблені гроші ви можете витрачати на нерухомість, авто або навіть одяг з реального життя. Окрім розмаїття можливостей, Nexus Roleplay приваблює інтуїтивно зрозумілим та приємним для ока інтерфейсом, що зустрічається ой як нечасто. Також ти отримуєш не тільки позитивні емоції від процесу гри, а й зможеш допомогти державі. Бо Nexus Roleplay переводить частину коштів на допомогу ЗСУ, роблячи нашу перемогу швидшою. Тож, якщо ти давно шукав гарний RP-сервер або просто хотів спробувати, переходь по посиланню у описі. Увівши промокод GameWiz, ти зможеш отримати VIP статус та гроші для швидкого старту. Ну а ми ж поки переводимо годинник на 39 років назад і розпочинаємо розповідь про легендарну компанію Rockstar. Період до GTA. Отже, на дворі 1984 рік. До створення компанії Rockstar ще багато часу. Все розпочинається у місті Данді, Шотландія, із чотирьох молодих розробників – Девіда Джонса, Рассела Кея, Стіва Хаммонда і Майкла Дейлі. Маючи спільний досвід роботи на системах Amiga, Spectrum та Commodore 64, вони починають розробляти різні невеликі ігри. Серед них Zone Trooper, Freak Out та The Game with No Name і багато інших. Великої популярності з цього вони не отримали, проте фундамент заклали. Для випуску ігор потрібна була назва компанії, яка їх розробляє. Першою назвою вони обрали Acme Software. Гра під кодовою назвою Copper Con 1 стала першим великим продуктом для маленької студії. За жанром то мав бути шутер. Видавцем мала стати британська компанія Psygnosis. Розробка просувалась непогано. Але от біда, виявилось, що назва Acme належала якійсь дизайнерській компанії. У Девіда було багато варіантів для імені, проте він залишився при назві, яку знайшов у підручнику з програмування DMA, що означало прямий доступ до пам'яті. Розробка гри добігла кінця, і в 1988 році у світ вийшла гра під назвою Menace. В загальному було продано понад 20 тисяч її копій і зароблено близько 20 тисяч фунтів стерлінгів. Для студії з чотирьох людей це було дуже хорошим результатом.
Ці цифри дали можливість компанії ентузіастів продовжувати свою роботу. Blood Money, Glancy, Hired Guns, Shadow of the Beast – це все ігри компанії, які отримали непогані оцінки. Проривом же стала динамічна гра-головоломка Lemmings. 15 мільйонів копій. Було створено 5 сиквелів і 2 різдвяних доповнення. Все це дозволило компанії розширюватися та випускати більш амбітні тайтли. Зародження GTA. У квітні 1995 року наші герої розпочали розробку гри Race and Chase. В планах гра мала бути про поліцейських і грабіжників, які будуть переміщуватися на карті машинами. Також тут мав бути мультиплеєр. Проте впродовж розробки ідеї змінювались, і вийшло те, що ви бачите на екрані. При розробці виникало багато проблем, були навіть моменти, що проект мали закривати декілька разів. Та все ж у грудні 97-го року гра вийшла на Windows та PlayStation. На релізі вона викликала багато суперечок про насильницький вміст, і оцінки були не дуже високі. Графіка на той рік була, м'яко кажучи, не найкращою. Беручи до уваги, що гра мала бути мультиплеєрною, поведінку копів не доробили до кінця, і вони просто врізалися в машини, тим самим не піддаючись логіці. На щастя, саме ця безумність і нелогічність дуже сильно припала гравцям до душі. Понад 630 тисяч проданих копій говорять багато. У грі в тебе був вибір з 8 персонажів. Також, не враховуючи рук, у вашому розпорядженні було 4 види зброї. Як такого сюжету у грі не було. Гра складалася з 6 рівнів, які були поділені на добре знайомі нам регіони: Liberty City, San Andreas і Vice City. В загальному, щоб закінчити кожен рівень, потрібно було набрати певну суму грошей. Це залежало від самого рівня. А яким чином ці гроші заробити, залежало від самого гравця. Можеш йти виконувати місії босів, які на той час були доволі різноманітними, або ж просто брати зброю в руки та починати знищувати населення міста. Ця філософія так припала гравцям до душі, що розробники продовжують розвивати її аж до сьогодні. Take-Two і GTA 2. Нарешті в нашій історії з'являється новий гравець Take-Two. Зважаючи на успіх проекту компанії, не гаючи часу, Take-Two приймають важливий крок. У 1998-му вони купують видавця GTA BMG Interactive приблизно за 16% акцій цілої компанії. Під час змін у керівництві DMA Design втратили багатьох співробітників, включаючи Кея, Хемонда і Дейлі. І вже через рік, 29 вересня 1999 року, Take-Two Interactive оголосила, що вони придбали DMA Design в Infogrames за 11 мільйонів доларів США. Також в цей момент до новоутвореної дочірньої компанії Rockstar Games долучаються брати Хаузери Сем і Ден.
які в майбутньому ой як вплинуть на серію. Приблизно в той самий час, а саме в жовтні 99-го року, на ігрову арену з'являється GTA 2. На перший погляд може здатися, що змін від першої частини практично не відбулось. І ви матимете рацію. Розробники після випуску першої частини зробили аналіз і дійшли до того, що перша GTA і так сильно сподобалась людям, тож винаходити новий велосипед вони не стануть. Проте вони перенаправили всі свої сили, щоб покращити його. Більше зброї, покращена фізика, більше різноманітних місій. Не дуже суттєві зміни, проте на загальне враження впливало не слабо. На цей раз світ гри називався Anywhere City, що в перекладі будь-яке місто. Прототипом його став Нью-Йорк. В свою чергу воно ділилося на три частини: центр, житловий район та індустріальний. І ось ми підійшли до головного нововведення системи банд. В кожній частині міста було по три банди. І звісно, вони всі між собою ворогували. В залежності від того, якій банді ти станеш допомагати, до тебе буде мінятися ставлення. Наприклад, якщо до тебе добре ставиться банда, то вони тобі допоможуть відбитися від копів. Якщо ж банда негативної думки про тебе, і ти заїдеш на їх територію, то тебе просто вб'ють. Так, зараз це може звучати не дуже революційно, проте у 99-му році це був прорив. Тож загалом світ став живішим. Десь можна зустріти, як копи ганяються за бандитами, а десь як пожежна машина гасить полум'я. Проте ніхто сперечатися не буде, що найбільшим доповненням став танк. Гравцям настільки сподобалось знищувати все перед собою на танку, що розробники зберегли цю фішку дотепер. Якщо ти зміг його отримати, гру можна було б пробігти десь за 1,5 години. Щодо оцінок, все було посередньо, проте краще, ніж в минулій частині. Дуже багато засуджували стару графіку, навіть на той час. Також чимало хвалили саундтрек гри, називаючи його найкращим. На цей час продано понад 2 мільйона копій. Така популярність ніяк не могла завершитися лише на другій частині. Розробники вирішили продовжити випускати серію у світ, а якщо точніше, у світ 3D. GTA 3 і 3D революція. Настали 2000-ні. В ігровій індустрії давно вирував 3D-геймінг. От і серії, якій присвячено це відео, теж треба було зробити такий крок, щоб не відставати. Зробили ж його хлопці, про яких ми згадували, брати Хаузери. Саме вони придумали концепцію GTA 3 і основні фішки, які ми бачимо дотепер. І ось у 2001 році компанія випускає на ігрову арену звіра Grand Theft Auto 3. Сказати, що ця гра змінила уявлення про ігри, це нічого не сказати. Головна механіка гри, тобто відкритий світ, настільки стала популярною, що багато студій і у 23-му році продовжують її використовувати у своїх проектах. До 2001-го до ігор ставилися як до простих забавок для дітей, проте все змінилося після випуску третьої частини GTA.
Ігри почали сприймати як серйозні продукти. Говорити про важливе значення гри можна багато, та давайте тепер більше про саму гру. Вона використовувала новий рушій RenderWave, розроблений компанією Criterion Games. Події розгортаються в місті Liberty City. Як ви зрозуміли, мапу, яку розробники створили в першій частині, вони будуть реалізовувати в подальших частинах. Разом з кількістю вимірів гра отримала кат-сцени і з ними сюжет. Протагоністом гри став хлопець на ім'я Клод. Все ж традиції минулих двох частин розробники не порушили. Клод за цілу гру не скаже жодного слова. Гра починається з пограбування банку, головного героя зраджують і залишають вмирати, проте він виживає. Після чого вирушає в заплутаний світ злочинності, наркотиків, бандитських війн та корупції. Все для того, щоб помститися. Фундамент для сюжету є простим. Проте прописані персонажі та завдяки цікавому геймплею місії не дають вам засумувати. Геймплей з минулої частини залишився тим самим, лише з однією зміною. Все стало відбуватися у 3D. І цим все сказано. Робити безлад в об'ємному світі набагато веселіше. Щодо критики, традиція залишається незмінною. Гру знову сварять за насильство. Доцентка Шира Чес написала про гру есе, в якому засвітила проблему насильства. Вона вважає, що через змогу воскреснути після смерті діти можуть подумати, що вони не помруть і в реальності. І добре, що людей, які підтримували її, було дуже мало. Оцінки гри можете зараз побачити на екрані. Всесвітня популярність і перспективи рушія гри дали поштовх до розробки трилогії. Щодо змін у студії, то вже у березні 2002 року DMA Design була перейменована у Rockstar Studios та інтегрована у Rockstar Games. Ну а в травні того ж 2002-го ще перейменувались в Rockstar North. Омріяне Майамі. Одразу ж після виходу GTA 3 компанія узялася до розробки наступної частини. Після 9 місяців посиленої роботи в жовтні 2002 року гра виходить у світ. Спочатку на PlayStation 2, а через рік і на ПК. Як і очікувалося, гра вистрілила дуже добре. Вона отримала оцінки не менше, ніж третя частина. Також отримала звання гри року, і продажів теж було чимало. Лише за 2 дні було продано більше 1,5 мільйона копій. Щодо самої гри, це та ж третя GTA, тільки прокачана в усіх аспектах. Головний герой нарешті почав говорити. За харизматичним Томі Версеті по ходу гри було набагато цікавіше спостерігати, на відміну від мовчазного Клода. Разом із головним героєм у грі стало більше цікавих другорядних персонажів. Карта передавала колорит сонячного Майамі, сюжет теж зазнав змін. Умовно він складався з трьох актів. У першому Томі розслідує, хто його підставив. У другому скуповує бізнеси і стає головою мафії Vice City. А в третьому його знову підставляють, і йому не залишається нічого іншого, як вбити їх. Різноманітніших місій в грі стало ще більше. Замість вже знайомих і трішки набридлих «піди вбий взірви» з'явилися такі, які запам'ятаються надовго. Славнозвісні місії з керуванням транспортом, в тому числі іграшковим, ось скільки на них пішло нервів.
До речі, напишіть в коментарях, з якої спроби ви пройшли місію з вертольотиком. Нам буде цікаво. Загалом у грі було понад 120 моделей транспорту. Окрім машин і суден, у грі з'явилися мотоцикли, вертольоти та літаки. Технології не дуже просунулися з третьої частини, проте розробники постаралися по максимуму передати гравцям сонячне Майамі. І на 2002 рік у них це однозначно вийшло. Місто стало більше нагадувати реальне, з'явилося багато будівель, в яких можна було зайти і повзаємодіяти з чимось всередині. Ще у грі з'явилося багато деталей та посилань, детальніше про які ви можете дізнатись в нашому відео «Розбір айсберга GTA Vice City» за підказкою справа вгорі. Напевне, головним мінусом гри було невміння головного героя плавати. Враховуючи місце дії гри, ця механіка мала бути обов'язковою. І все ж Rockstar виправились, проте аж в наступній частині. Максимум трилогії. Час для розробки Vice City становив 9 місяців, а вже для San Andreas надали майже 2 роки. Проте, плануючи таку велику гру, цього часу теж було критично мало. Деякі працівники працювали без вихідних і по 17 годин на день. Попри все, гра вийшла в жовтні 2004-го на консолях і за традицією через рік на комп'ютерах. Гра року і великі продажі вже стали традиціями для серії. Якщо Vice City прокачала рушій третьої частини Render Wave, то San Andreas довела його до максимуму. Мапа вийшла ну дуже великою і, звісно, проробленою. Гра складалася з трьох великих міст, які були по-своєму унікальні. На противагу Томі прийшов не менш колоритний CJ зі своєю захопливою історією. Кардинальних змін у грі не було, проте з'явилося багато нових деталей. Щоб зануритися більше у світ, ти міг кастомізувати персонажа, купуючи різноманітну одежу. Також можна було відвідувати тренажерний зал, щоб зміцнити статуру, або ж навпаки завалитись в фастфуд і напхатись так, що аж бабуся позаздрить. Про барбершопи і тату-салони також не забули, і в грі ще можна було завести дівчину. Одним словом, різноманіття завезли багато. В середині червня 2005 року Патрік Вільденборг під інтернет-псевдонімом Патрік W, 38-річний модер з Нідерландів, випустив програмний патч для гри під назвою Hot Coffee. Цей мод додав сцени, які мали відбутися після фрази дівчини, яку CJ провів додому: «Чи не хочеш ти зайти на каву?» І саме через це Rockstar мали величезні проблеми. Спочатку ESRB, компанія, яка встановлює рейтинг ігор, що продаються в Північній Америці, змінила рейтинг Mature, тобто для дорослих, на Adults Only, тобто тільки для дорослих. І через цей рейтинг гру почали забирати з поличок в багатьох магазинах. Через деякий час Rockstar випустили патч Cold Coffee, який відповідно прибирав 18+ сцени. В загальному компанія заплатила близько 20 мільйонів доларів штрафу, а судові справи продовжувалися аж до 2009 року. Та через неймовірну популярність вони змогли з усім розібратися і продовжували працювати. Наступними проектами стали ігри для PSP Vice City Stories та Liberty City Stories.
Розробляла ігри дочірня студія Rockstar Leeds під наглядом Rockstar North. Це були невеличкі ігри, в яких розповідалася історія про другорядних персонажів основних частин серії. Вийшли вони доволі непоганими. Якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях. Можемо зробити додаткове відео на цю тему. GTA 4 та еволюція фізики. Після виходу San Andreas гравцям на нову частину довелося чекати аж 4 роки. Проте це пішло їй на користь. Минулий рушій вже застарів, і потрібно було використовувати щось нове. І ось Rockstar розробили свій рушій Rage. Також вони використовували фізичну симуляцію від Natural Motion рушій Ейфорія. Думаю, згадувати, що ця гра отримала максимальні оцінки, тут не потрібно. Протягом 24 годин після випуску Grand Theft Auto 4 було продано понад 3 мільйони 600 тисяч копій, що складає приблизно 310 мільйонів доларів доходу. 13 травня 2008 року гра побила три світові рекорди Гіннеса. Найкасовіша відеогра за 24 години, найбільший дохід від розважального продукту за 24 години та відеогра, яка продалася найшвидше за 24 години. Головною фішкою гри стала, звісно ж, фізика. Ніхто на той час не міг запропонувати таку реалістичність. Та що сказати, навіть зараз така фізика в іграх зустрічається дуже рідко. На релізі замість проходження гри всі бігали дорогами і стрибали під машини, щоб побачити, як Ніко смішно відлетить. Руйнування машин теж зазнало кардинальних змін, проте в GTA 5 цю фішку, на жаль, скоротили. Так, щодо сюжету, він став темнішим і серйознішим, на відміну від San Andreas. Головний герой Ніко Белік, сербський емігрант, приїхав до брата і розбудував свою кримінальну імперію. Атмосфера гри поділила гравців на два табори. Комусь сподобалась темна історія Ніко, а хтось навпаки хотів більше веселощів, як у попередніх іграх. В грі надали можливість вибору, від якого залежав фінал. Вибір був простеньким, проте став приємним нововведенням. Ще одним нововведенням став телефон. Тепер ти міг зателефонувати друзям або дівчині, та мобільний більше бісив, ніж приносив користі. Завжди, коли ти кудись їдеш, до тебе хтось телефонує, і це часто відволікає гравців. Але все ж через розробку нового рушія гра багато втратила. Наприклад, втратила механіку прокачки. Тепер піти в спортзал і підкачатись не можна було. Зникли перукарні, зникли літаки та загалом менше транспорту і можливостей. Більшість місій гри були просто нудними. Все зводилось до того, що треба поїхати з однієї точки до іншої. Так, фізика автомобілів шикарна, проте настільки багато їзди все ж набридало, як не крути. Через це багато людей не проходили гру до кінця. На старті у неї були серйозні технічні проблеми, Xbox-версія працювала в роздільній здатності 720p і не блищала красою. І все ж вона видавала стабільний фреймрейт, на відміну від PS3 версії, яка регулярно давала збої. На ПК же нормально грали тільки власники ультрасучасних збірок. Інші терпіли 10-20 FPS і дощ, який просто принижував їхнє залізо.
І ось, дивлячись на популярність піратського онлайну Сампу, студія запустила свій офіційний онлайн. Він був простенький, проте саме з нього зародилась популярна тепер GTA Online. Для гри вийшло два DLC – The Lost and Damned and The Ballad of Gay Tony. Зараз про них мало хто згадує. Водночас багато згадується, що DLC є недооціненими, і вони навіть кращі за основну гру, особливо друге. На це є певні причини. Якщо вам цікаво дізнатись більше про ці DLC, пишіть про це у коментарях, зробимо відео. GTA 5. Після закінчення справ з DLC Rockstar розпочали розробку актуальної на сьогоднішній день GTA. Гру допомагали робити всі студії Rockstar, серед них Торонто, Сан-Дієго, Лідс, Нью-Інгленд та інші. Керувала весь процес головна компанія Rockstar North. Загалом над грою трудилося понад 1000 працівників. Карта розроблялась на основі Лос-Анджелесу. Було зроблено понад 250 тисяч фото і відео для розробки карти. Рушій Rage було вдосконалено. Це дозволило розширити розмір мапи. Хоча консолі Xbox та PS3 вже були майже на закінченні свого життя, розробникам все ж вдалося оптимізувати гру і для них. І все виглядало дуже гарно. У 2013 році гра вийшла на PS3 та Xbox 360, у 2014 на PS4 і Xbox One, і нарешті аж у 2015 на ПК. Цікавий факт. На консолях PS3, PS4 та Xbox One вона займала місце на одному Blu-ray диску. На Xbox 360 для гри було потрібно два DVD, а от версія для настільних комп'ютерів містилася аж на 7 дисках. Говорити про саму гру, думаю, сенсу немає, всі і так все прекрасно знають. 175 мільйонів копій. На першому місці по проданим копіям знаходиться тільки Minecraft із своїми 238 мільйонами. Для гри планувалися великі DLC, та, глянувши, який прибуток приносить для них онлайн, Rockstar вирішили на них забити. А дуже шкода. Цікаво було подивитись, що б там в них вийшло. 2023 рік, і ми знову в очікуванні нової GTA 6. Якщо дивитись тільки на офіційну інформацію, то нам відомо, що гра в розробці. Про це йдеться у повідомленні, яке Rockstar написали у лютому. Точних дат, коли гра вийде, ніхто не знає. Та ми почекаємо. 10 років чекали і ще трошки зможемо. Вам же дуже дякуємо, хто додивився це відео до кінця. Пишіть в коментарях, чи почерпнули щось нове з відео, чи було вам цікаво. Також не забувайте підтримувати нас на Патреоні або тут на Ютубі. Ваша підтримка дає змогу робити нам кращий і якісніший контент, і половину зібраних коштів ми передаємо на потреби ЗСУ. Ви були на каналі GameWiz, ще побачимось.